Це у нас Артем тренується. Тренується він десь рік, трохи більше року. Два-три рази на тиждень в групі з перервами на командировки. Значить, непогана техніка, непогано навчився. <laughs> Так, виконує завдання, не робив раніше, да, треба в довжину попасти. В довжину попасти, потім зрозуміти, що суперник стоїть не так, що він не зможе виконати удар. Тобто це до удару суперника, дуже важливо, до удару суперника зрозуміти, що він не підійшов правильно до м'яча, що буде м'який м'яч, і далі виконати напад. Для чого розуміти до удару, щоб зайняти позицію вже ближче до задньої в корті або, ну, дуже близько до задньої. Зараз подивимось. Давай, Артем. Висота, висота. <clears throat> Якщо видно, да, Владимир начал. По центру, Володимир! <clears throat> Вот, раз. І заходимо, Артем. О, заходим, заходим. Ну. А це більше під м'яч. <clears throat> Да, назад. Якщо не вийшло, назад, Артем. Да, зайшов. Назад, назад. Вот, заходим, заходим. Оп, і діагональ. Не вийшов, да. Нормально.